Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції провели другий етап спецоперації, спрямований на припинення діяльності злочинного угруповання, що спеціалізувалося на вирощуванні та розповсюдженні канабісу на території регіону. У серпні 2024 року поліцейські викрили учасників злочинної організації, які налагодили на території Дніпропетровської області масштабний наркобізнес. Тоді провели 26 обшуків за місцями проживання фігурантів та зберігання наркотичних речовин, під час яких вилучили кущів конопель та готової до збуту продукції на понад 50 мільйонів гривень, а також затримали 9 фігурантів. Тоді правоохоронці встановили, що організували наркобізнес батько з сином, а для безперебійного його функціонування залучили у спільники 8 жителів Дніпропетровської області. Зловмисники засіювали коноплі на приватних та покинутих городах у Павлоградському районі, а після збору транспортували готову сировину до будинку організаторів, де відбувалася підготовка обробленої психотропної рослини до продажу. Щосезону наркобізнесмени вирощували до 150 кілограмів канабісу, з яких в подальшому виготовляли понад 30 тисяч фасованих пакетів з так званими шишками. Готовий розфасований товар та електронні цигарки з наркотичним вмістом ділки збували через закриту групу у телеграм-каналі. Такий наркобізнес приносив фігурантам до 50 мільйонів гривень прибутку. Під час розслідування кримінального провадження поліцейські отримали нові докази причетності учасників угруповання до протиправної діяльності. Тож 17 січня у рамках другого етапу спецоперації було проведено 15 обшуків та повідомлено про підозру 10 учасникам злочинної групи за кількома статтями Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.